Вихід нашого мистецтва, нашої української культури в європейський простір. Це була мета фестивалю, коли ми його, його вперше проводили. Це був дев'яносто п'ятий рік. Місія сьогоднішнього фестивалю – показати, які ми незламні. Якщо якийсь там фірмовий ансамбль замовляє українському композитору, вони так просто це не роблять, вони залишають це в репертуарі. І вони не тільки виконують це в Україні, а виконують по всьому світу.
Бомбардування центру міста дуже налякало наших іноземних артистів. І, на жаль, вони не змогли приїхати. Тому фестиваль вийшов трошки коротший, трошки менший за форматом, но все одно тут було десять світових прем'єр, тут було виконано п'ятдесят творів іноземних і українських композиторів.
двадцять восьмий фестиваль – це забагато <laughs> для нашої країни, в якій відбувається війна, війна страшна. І фестиваль – це просто героїзм. І при тому я хочу відмітити, що, наприклад, я вже бачу, як вирісли і стали вже композиторами ті хлопці і дівчата, які тут просто як студенти бігали, щось дивилися.
Portait c'est aussi beau que si la vie même sortait de mon âme.
Це музика, яка не має там ні своєї течії, ні своїх там якихось е, усталених форматів, бо вона завжди нова.
Що композитори використовують е, якби нотацію таку, яку вони вигадують під цей твір. Вони застосовують якісь нові прийоми. І для фортепіано це якась препарація йде, і для кларнету. Там, наприклад, в цьому творі був контрбас-кларнет. На жаль, у нас нема такого інструменту, тому ми виконували на, на кларнеті просто. Е, і там є е, такі цікаві, е, цікаві звуки, які треба дуже важко, скажімо так, це все занотувати в партитуру. Тому партитура е, виглядає дуже складно, і це дуже, дуже треба багато часу, щоб це все е, якби вникнути і виконати те, що саме хоче композитор.
Це ознайомлення з не тільки культурою нашої країни сучасною, а й культурою іноземною. Воно дає дуже багато поштовхів до виконання якихось нових е, творів, е, розуміння якихось нових технік композиторських, технік виконавських, технік е, таких е, художньо, таких творчих, які допомагають молодим музикантам насправді дуже сильно розкриватися, знаходити для себе якісь такі цікавинки.
Бо у нас було багато мастер-класів за ці роки, бо приїжджали дуже відомі музиканти, які повчали студентів і слухали, і дуже велика кількість людей вже стала на цей напрямок.
Перший раз я на цей фестиваль попала в дев'яносто восьмому році, і це був для мене новий світ сучасного мистецтва, який В моєму житті продовжився і в моєму професійному житті. Я хочу висловити захоплення і вдячність організаторам родині Цепколенко-Перепелиця за те, що вони навіть в таких складних умовах, ризикуючи власним життям, можна сказати, все ж таки провели цей фестиваль. І рік тому це теж були виклики, пов'язані з пандемією, але все це пройшло дуже на високому професійному рівні.
Цього року наш виступ нашого ансамбля починався з дуже цікавого проєкту, який був написаний на початку війни різними композиторами, українськими сучасними жінками-композиторами, який називається «Українські миткині зі своєю зброєю».
Просто люди творчі, напевно, не можуть сидіти, склавши руки. Спочатку це як у всіх був шок і не знали, що робити, але згодом треба щось робити. І ця ідея, до речі, в нашого друга Євгена каже: Кармело, ви ж композитор, я тут віолончеліст, Саня піаніст, от Таня співає, давайте щось, можливо, придумаємо. Так, наприклад, народився перший твір з цього проекту «Читаючи історію» Кармели Цепколенко на, за поезією Оксани Забужко. Ну і згодом вже з'явилися Асматі Чебелашвілі, твори Ганни Копійки, твори Кіри Майденберг Тодорової і Алли Загайкевич. Це все в телефонному режимі якось ми радились, як це зробити якнайкраще. Возили під час війни цей проект у Львів на фестиваль «Контрасти», також на Київ Мюзик Фест до Києва. І цього разу на фестивалі була прем'єра саме в Одесі цього проекту.
Але зараз мені дуже, дуже важливо було е, почути і побачити одеських музикантів, одеських авторів і дуже цікава музика. Особистий погляд на значення голосу, кантати для соло, дуету, ансамблі і все камерне. Симфонієта камерна, але ж цього достатньо, щоб передати думки сьогодення. І за програмою це твори дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року. І тема, яка у серці кожного, це життя У стані жаху. І як музика на це реагує, і які нові риси, барви музики. Акцентом є ще українські інструменти – бандура, домра.
Я дуже рада, що я попала на цей знаменитий фестиваль, який має дуже велику історію, потужну. Я завжди хотіла попасти на цей фестиваль, читала відгуки і знаю ці відгуки від наших колег, які постійно бували на цьому фестивалі. І отак вийшло, що я нарешті в цьому році на фестиваль попала. Фестиваль живе, оце найголовніше, мені здається. І дуже потужна команда видатних українських виконавців. Це дуже важливо, тому що виявляється, що в Україні є цілий загін виконавців талановитих, які можуть виконувати архісучасну музику, які володіють таким, такою палітрою звукових записів, новітніх прийомів. Їх нічого не лякає. Не лякає оця новизна, не лякає цей авангард. Вони можуть показати свою майстерність. І, звичайно, Одеса. Одеська школа, блискуча школа народних інструментів, народних виконавців. Я дуже здивувалась, коли побачила в програмі, що будуть, значить, домри для двох домр, для бандури. Думаю, ну, якось так незвично, академічний концерт і народні інструменти, але <laughs> на дуже висоті великій. І вони виявились віртуозами прекрасними, і вони виявились такими блискучими виконавцями, що не стільки не розчарували, а навпаки зачарували.
Фестиваль сучасного мистецтва. Два дні, дві ночі нової музики. Тому що на наших фестивалях, фестивалях завжди представлені інші жанри, як театр, як живопис, перформанс.
В цьому році просто під егідою нашої такої вуличної виставки «Воля не смерть» я вирішив її просто перенести на ці два дні сюди і показати людям роботи сучасних українських художників, які ми представляємо в цілому в галереях і на вулиці, а сьогодні ми показали це тут.
Звичайно, нам того недостатньо, нам того бракує, ми хочемо чогось більшого, щоб були якісь спалахи були творчості і таке інше. А поки що відбувається доволі рівномірно, таке собі рухається, рухається, рухається. Але якщо я не зазначу героїзм і вдачу Кармели Цепколенко персонально, я буду не права. То дійсно героїзм. двадцять вісім разів збирати митців, виконавців, музикантів і композиторів з, з усієї України і трошечки з Європи.
Я за всю історію фестивалю не пропустила жодного. Бачила фестиваль у його різні часи і згадую ті часи, коли на фестивалі було багато зарубіжних учасників. Зараз, звичайно, не час. Але я дуже вдячна тим, хто надіслав нам ноти або відео, так чи інше підтримав наш фестиваль. Він має жити.